Ви вже знімаєте, так? Добре.
Ну, може, в кабінет зайде.
Як і у вас, як ви це все бачите. Мені потрібно, щоб ми пройшли там, де ці апарати будуть стояти. Військових ми точно не будемо, у нас немає. Но мені потрібно, щоб це було відкрито.
Ось третя на столі. Дуже важливо. Сашка, треба йому допомогти, бо він же впре це все.
Та ні,
Так, ерунда, після інфаркту це якраз полезно. Давай.
Добрий день. А ви, може, знімати щось можете, мабуть?
та я прийду.
Закрити.
Давайте десь на столик виложимо всі.
Супер! Це просто супер.
Це можете вже даже положити. Олежка, давайте отак. А це, Юр, може оце прибрати ваше? Туди на вікно.
Так, представтесь, будь ласка.
Я генеральний директор КНП Білоцерківської міської ради, Білоцерківська міська лікарня номер 2 Ніна Головенко.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні ваша лікарня отримала, чи вже були у вас такі апарати, для чого вони і хто вам допоміг їх отримати?
Сьогодні ми отримали раз, два, три, чотири, п'ять VAC систем від благодійної організації eneida Foundation і витратні матеріали до них. Такі VAC-системи у нас вже є, але в лікарні ми тоді отримали і закупили, всього їх було 5. Це апарати, які дозволяють прискорити заживлення дуже великих травматичних пошкоджень. Пошкоджень, які мають гнійні ускладнення, це мінно-вибухові травми, це осколкові поранення, це взагалі гнійні процеси, які можуть бути в хірургії. В чому заключається робота цих систем? Вони, маючи компресор і розхідні всі до них витратні матеріали, вони очищують рану, і рана таким чином швидше загоюється. Що це дає? Це скорочує термін перебування хворого на ліжку, це скорочує витрати на ведення таких хворих, в тому числі антибіотики, протизапальні і таке інше. І це дозволяє пришвидшити терміни подальшому слідуючого етапу лікування. Або це пластика, або це ендопротезування, або це пластика лоскутом шкірним, або м'язовим. Ну, ось таке.
Власне, сама ВАК-система, вона складається з цього пристрою, компресор запрограмований, тут є програма кожного, і одноразових витратних матеріалів. Оце використовується один раз у одного хворого. Такого, дивіться, через 3-5 діб ВАК-систему треба замінювати. Компресор залишається, а оце потрібно нове. Оці ВАК-системи були у нас, вони зарекомендували себе як надійні, так? Які використовуються нами, ми маємо певний досвід при використанні, і вони надійні. Особлива подяка від нас, від мене особисто, тому що я цим займаюсь, переймаюсь, від моїх колег і від пацієнтів врятованих, від урятованих людей, засновниці цього фонду Eneida Foundation, пані Марині Харт. Чому? Тому що, знаєте, це треба бути дуже сильною особистістю, щоб згуртувати навколо себе тих людей, які будуть просто тобі довіряти, які будуть з тобою робити одну справу, розуміючи, задля чого ти робиш цю справу. Тому величезна подяка просто Марині Харт і всім, хто її оточує, всій організації вашій. Я бажаю їм здоров'я, миру і нам всім перемоги. І завдячуючи таким людям, я думаю, що це обов'язково буде. Ми в це віримо.
Дякую.